Дыши глубже, смотри в меня, дыши глубже, открой глаза, дыши.
Проінформований значить озброєний. Цю думку поділяє жіноче добровільне об'єднання Чернігова. Тому у день боротьби з туберкульозом, 24 березня, представники організації вийшли на вулиці міста, щоб розповісти про страшну недугу та способи запобігання її поширення. На згадку дівчата пропонували прохожим сфотографуватися чи з ромашкою, символом цього дня, чи з написом «Я за здоровий Чернігів». Бажаємо всім міцного здоров'я та весняного настрою!
Дыши глубже, открой глаза, дыши глубже, смотри в меня, дыши глубже.